Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Це магазин Копійочка. Подивимось, що сьогодні цікавого знайшла на полицях. Усім приємного перегляду. Ось такий класний кухоль Санта Клаус з кришкою та ложкою двісті двадцять дев'ять дев'яносто. Стакан скляний з блискітками, подвійні стінки сто сорок дев'ять дев'яносто. Чашка скло, золотистий обідок сімдесят. Чашка скляна кольорова п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Ось така ще дуже класна з кишенею для печива, схожі є тільки новорічні у Сінсеї, ціна двісті сімдесят дев'ять дев'яносто. Новорічна з малюнком вісімдесят. Керамічна чашка «Несподівана зима», зелена та червона вісімдесят гривень. По сто гривень перламутрові у двох відтінках – салатовий та рожевий. Термос для їжі чотириста двадцять дев'ять дев'яносто. Салатник керамічний кольоровий дев'яносто дев'ять дев'яносто. Набір кольорових кришок сині та жовті в наборі шість штук різного розміру дев'яносто дев'ять дев'яносто. Зажими для пакетів різного кольору дванадцять штук упаковка п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Рукавиця прихватка силіконова. Декілька варіантів є в наявності сто гривень. Килимок з малюнком для сушки посуду сімдесят, сорок на тридцять. Ось такий килимок товстіший, більшого розміру за дев'яносто, п'ятдесят вісім на тридцять вісім. Килимок резиновий для сушки посуду або для шуфляди дев'ятнадцять дев'яносто. Фольга для газової плити п'ятдесят на шістдесят, чотирнадцять дев'яносто за чотири штуки. Підкладка сервірувальна, дуже красива, з вишивкою двадцять дев'ять дев'яносто. Силіконовий килимок для розкачування тіста п'ятдесят п'ять, п'ятдесят на сорок. Шпалери самоклеючі є декілька варіантів, однотонні та з малюнком сімдесят п'ять гривень, сорок п'ять на два метри. Новорічна скатертина сто сімдесят дев'ять дев'яносто, метр на метр сорок. Святкова скатертина поліетиленова, розмір сто на сто двадцять, ціна сорок п'ять гривень. Силіконові скатертини по сто гривень, є декілька варіантів. Матеріал Ева.
Жіноча парасоля тростина двісті гривень. Прозора парасоля також двісті. Кімнатні тапочки кольорові з тканини відкриті вісімдесят. Ось такі з об'ємними помпонами. Ціна двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто, дитячі також двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто. Чорні з сердечками м'якими двісті п'ятдесят. По двісті дев'яносто дев'ять є декілька варіантів. Ось такий рожевий, такий м'який з пальчиками відкритими та блакитні з вушками. Шкарпетки чешки кольорові різного кольору двісті п'ятдесят гривень. Такий варіант двісті двадцять дев'ять дев'яносто. Дитячі теплі шкарпетки чешки з малюнком. Поліестер та еластан сто сімдесят дев'ять дев'яносто. Ще ось такі знайшла милі, але без цінника. Жіночі м'які, поліестер та еластан у складі тканини. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Колготи теплі, сорок другий сорок восьмий розмір, вісімдесят п'ять відсотків котон, двісті п'ятдесят. Колготи дитячі також ціну не пробиває. Дитячі шкарпетки теплі чешки сто гривень. Кольоровий шарф в клітинку сто сімдесят на тридцять, ціна сто п'ятдесят гривень. Мінус двадцять п'ять відсотків від ціни на ціннику. Матеріал бавовна, ось такий ще є красивий, блакитний з візерунками, чорний та темно-синій, вишивка об'ємна, дуже м'яка тканина, приємна на дотик, бавовна, ціна триста п'ятдесят гривень. По двісті п'ятдесят ось такі варіанти, віскоза у складі тканини та ангора. Також приємний на дотик, легенький, темно-зелений, сірий, коричневий. двісті п'ятдесят гривень.
Розмір шістдесят п'ять на сто вісімдесят п'ять. Матеріал бавовна. Один ще ось такий залишився кольоровий серце зі знижкою мінус двадцять три відсотки, ціна двісті двадцять дев'ять дев'яносто. Склад тканини бавовна. На рукавиці знижка мінус двадцять п'ять відсотків від ціни на ціннику. Такі моделі у двох відтінках сто двадцять дев'ять дев'яносто. Навушники дитячі теплі, багато є кольорів наявності сто гривень, знижка мінус двадцять три відсотки. Обруч для волосся м'який з іграшкою, рожевий, зелений, жовтий, білий та зелений, ціна сімдесят дев'ять дев'яносто. Ось такий ще є варіант за п'ятдесят. Обручі для волосся косметичні по вісімдесят, фіолетовий та рожевий. Пов'язка для волосся в'язана сто дев'ятнадцять дев'яносто зі знижкою мінус тридцять три відсотки. Ось такі ще є пухнасті пов'язки. У двох відтінках плюшеві по сто гривень. Брелок іграшка м'яка вісімдесят. Обруч дитячий м'який з вушками сорок дев'ять дев'яносто. Штамп дитячий святковий п'ятдесят. Набір фломастерів зі знижкою двадцять п'ять гривень за вісімнадцять штук. Ось такий ще набір є дванадцять штук, ціна також двадцять п'ять гривень. Стікери кольорові двадцять дев'ять дев'яносто. Ручка в асортименті чотирнадцять дев'яносто. Сережки жіночі сорок. Ось такі ще є з гербом України за п'ятдесят гривень. Тинка пружинка двадцять. Заколка для волосся ведмедики двадцять дев'ять дев'яносто. На цьому у мене все. Хочу вам подякувати за перегляд, за вашу підписку. Бажаю вам всього самого доброго.